Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з найкращими поєднаннями копченої курки з ананасами, а сир з яйцем додасть салату неймовірно легкий смак. Цей салат обов'язково стане прикрасою будь-якого святкового столу. Дуже красиво він буде виглядати в прозорих порційних піалках, де буде видно кожний шар салату. Я приготую один великий салат в кільці у вигляді віночка. І так, нам потрібно копчена куряча грудка, твердий сир, ананаси, яйця, для прикраси горіхи і також лишимо трішки ананасу. Будемо збирати в роз'ємному кільці. Посередині я ставлю стаканчик, так як буде це виглядати в виді віночка. Копчену курячу грудку нарізаємо кубиком. Це буде перший шар салату. Друзі, бажаю всім мирного неба, Божого благословіння, ну і, як завжди, приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. І так, нарізали курочку, викладаємо першим шаром. Розподіляємо і будемо робити сіточку з майонезу. Можна замінити також на сметану, на греческий йогурт. Другим шаром підуть ананаси. Нарізаємо також їх кубиками. Ось я два кільця ананасів лишила зверху для прикраси салату. Перекладаю всі ананаси, порізані на курочку, і також роблю трішки сіточку з майонезу. Яйця відварені курячі я натираю на крупній терці. Можна також кубиками, але на терці мені краще в салаті, вони більш краще лягають. Викладаю і трішки так ложечкою їх поправила, втрамбувала в салат. І роблю сіточку з майонезу. Зверху натираю сир твердий. Знімаю кільце.
І притираю з твердим сиром натертим. Натирала я вже більш на мілкій терці. Ось притерла і виймаю стаканчик зверху. Ось такий салат. Зараз ми його будемо прикрашати. Прикрашаєте за своїм смаком, можна просто притерти горіхами і все. Горіхи придадуть. Мені дуже подобається курка, ананаси і щоб там були грецькі горіхи. Дуже смачно. Ось так викладаю, прикрашаю кусочками ананаса. В принципі, і на столі видно, що це салат з ананаса. Горіхи я порублю трішки ножем, щоб не були такі великі кусочки. І ось так. І буду прикрашати збоку такий віночок роблю, ободочок з горіхів. Обов'язково приготуйте цей салат, це дуже смачний, ароматний салат виходить. Всім приємного смаку, до нових зустрічей!